Російські спецслужби організували два вибухи в центральній частині Івано-Франківська вчора, одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через соціальні мережі, через Телеграм вони завербували кількох івано-франківських підлітків, навчили їх, як виготовлювати вибухівку в домашніх умовах, зняли для них квартиру, дали кошти на квартиру, обіцяли винагороду, а в кінцевому підсумку, коли ці підлітки несли вибухівку, спочатку дистанційно підірвали вибухівку біля підлітків, один з підлітків загинув, другий втратив дві ноги, зараз в реанімації, а потім так само дистанційно підірвали вибухівку на квартирі, яку ці підлітки орендували, щоб цю вибухівку зробити. Отакі от методи зараз росіяни використовують на території України. У Івано-Франківську Ес Бе У та Національна поліція відкрила цей злочин по гарячих слідах. А я це відео записую для того, щоб ви розуміли, чим зараз і як працюють російські спецслужби, і щоб ви були уважні по тому, чим займаються ваші діти, особливо підліткового віку, тому це найперше стосується батьків, це стосується вчителів та викладачів, це стосується там якихось представників органів місцевого самоврядування, тому що ми зараз розуміємо, що росіяни використовують оцей метод вербування, обіцяють гроші, обіцяють швидкий легкий заробіток, а в результаті виконавці просто гинуть, ну або вони наносять шкоду в будь-який інший спосіб. І ми маємо розуміти, що російські спецслужби дуже активно зараз використовують електронні засоби комунікації, особливо Telegram, Instagram і так далі. І тому, друзі, будьте уважні, будьте до цього дуже-дуже обережні. Ну а ті, хто потенційно може захотіти такого легкого заробітку, можете на цьому прикладі у Івано-Франківську зрозуміти, що такий заробіток є надзвичайно небезпечний. Хлопцю, який вижив, зараз загрожує пожиттєве ув'язнення, ну тому що це дуже серйозні статті, я не хочу просто називати ці слова, щоб це відео не блокували соціальні мережі, але тим не менше хлопець, скоріше за все, отримає пожиттєве ув'язнення, крім того, що він і так сильно покараний, він втратив дві кінцівки, ну а його а, соратник взагалі загинув. Тут така от історія. Це перше, що хотів сьогодні розказати. Ну і друге, трішечки розкажу вам про те, що відбувається в Саудівській Аравії з тих джерел, що я маю. Тобто переговори все-таки йдуть повним ходом. Україна погодилася на певні досить суттєві компроміси, і я думаю, що ми скоро дізнаємося про повний об'єм цих компромісів. Є позитивний сигнал, що нібито комунікація з Сполученими Штатами знову налагоджується. І я кажу, ця якась хімія між Зеленським і Трампом, вона теж працює, тобто вони то сваряться, то миряться. Але найгірше, що така сама хімія є між Трампом та Путіним. І, скоріше за все, після того, як американці переговорять з Росією, ну, я думаю, що росіяни відхилять цю угоду про тридцятиденне перемир'я або будуть якимось чином затягувати, але тим не менше Україна свій крок зробила.
Україна зробила крок назустріч перемир'ю, назустріч миру, назустріч якомусь там справедливому миру, пішла на якісь певні компроміси, які американці хотіли. І тепер американці будуть пропонувати це саме зробити росіянам. Я думаю, що росіяни на цьому етапі відмовляться, ну але спостерігаємо, дивимося. Я маю наголосити, що зараз відбуваються якісь такі дуже активні зміни в переговорних процесах, коли не треба робити ситуативних висновків. Не треба впадати в паніку, не треба впадати в депресію, якщо щось відбувається, що вам не подобається, чи дуже сильно радіти, якщо відбувається щось, що подобається. Зараз світ, він проходить якусь таку епоху, період такий великої турбулентності. І кажу, то Трамп виганяє Зеленського з Білого дому, то вчора вже заявляє, що він знову чекає Зеленського в Білому домі. Тому я кажу, я думаю, що Трамп все-таки має на меті припинити російсько-українську війну. Тепер наша задача і задача наших перемовників, і задача нашого офісу, щоб це було на максимально вигідних для України умовах. Ми маємо розуміти, що ситуація непроста, що дійсно в нас не найсильніша позиція, і що дійсно нас будуть готувати до того, що нам треба буде відмовитися від частини території. Те, що зараз відбувається в Курській області, теж свідчить про те, що росіяни хочуть свої позиції переговорні максимально посилити. Так само ви знаєте про вчорашній удар українськими безпілотниками по Москві. Це теж такий якби елемент тиску на переговорах. Тобто ми зараз розуміємо, що і Україна, і Росія, і е, Сполучені Штати пробують максимально посилити свої переговорні позиції. Росіяни пробують, вибивши українське угруповання в Курську, українці атакуючи Москву, ну а американці граючи свої складні ігри, і в тому числі претендуючи на якісь, я би все-таки сказав, ще досі віртуальні українські надра. Знаєте, у мене є така думка, що ця історія про українські надра, про якісь рідкоземельні метали, може бути спеціально придумана американським урядом, щоб мати сильну позицію на переговорах. Ну, але це моя думка. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня. Слава Україні!